І на жодній фотографії немає чорної стрічки, тому що він для нас живий.
Сьогодні ми відкриваємо дошку, це вже четверта дошка в нашому закладі меморіальна, Різниченку Олексію Миколайовичу. Олексій – це була така людина, яка ну, випромінювала світло. Коли Олексій ходив коридорами гімназії, одразу ти розумів, що до тебе йде людина глибока, людина світла, людина розумна, людина талановита. Коли його зустріли в кабінеті медичному, вже в білому халаті, звичайно, що ми розуміли, що ми потрапили просто до надзвичайного лікаря, який вперше, що питав, він питав про твій стан не стільки фізичний, скільки психологічний, він з тобою спілкувався, він запитував.
Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає.
Коли дитина приходить до освітнього закладу, перше, що вона бачить, вона бачить вхід до закладу і бачить меморіальні дошки. І це та історія, яка не з підручника, це історія не з сторінки, яка не говорить з дитиною, а це історія, яка є справді, яка є тут, зараз. Це жива історія. І коли дитина доторкається до такої історії, звичайно, що це проникає буквально в саме серце. Тому такі меморіальні дошки, вони покликані просто давати відчуття того, що історія відбувається не колись, не давно, а вона зараз тут.
Вшануймо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.